Як прищепити любов до чотирилапих, що таке відповідальне ставлення до песиків та котиків, у Черкаській школі номер сімнадцять волонтерка та президент благодійного фонду «Життя» Оксана Савіцька розповіла першачкам про домашніх улюбленців та бездомних тварин, які потребують нашої допомоги. Чи засвоїли урок учні – далі у сюжеті.
Тобто, якби вони могли говорити, вони б нам сказали, що вони так само, як ми, хочуть жити вдома, вони хочуть, вони страждають від голоду, холоду, хочуть, щоб про них турбувалися люди.
Гуманне та відповідальне ставлення до тварин, правила поводження з домашніми улюбленцями. Дуже важливо виховати у дитини дбайливе ставлення до навколишнього середовища, вважає Оксана Савіцька. Такі уроки допомагають малечі сприймати світ через призму добра.
Ми проводимо уроки доброти для першокласників черкаських шкіл, тому що завдяки швейцарському фонду нам допомогли видати отакі от буклетики, які навчають діток-першачків тому, як треба любити світ, любити життя і оберігати тих, хто слабший за тебе. Діти дізнаються більше про те, чому ми повинні любити тварин і чому важливо, люблячи весь світ, мати, от, лише так отримати до себе добре ставлення від того ж світу.
Як виявилося, чи не в кожного першокласника є домашні улюбленці, тому діти з азартом відповідали на запитання, ділилися своїми історіями. Єва має вдома і котика, і песика. Дівчинка розуміє, що їх не можна просто так викинути на вулицю.
Коли люди її беруть з притулку, то потім вони її викидають, бо вони розуміють, що ну, либо бояться, либо просто не хочуть тварину. Потім їх викидають люди.
Угу. А взагалі так можна робити чи ні?
Ні.
Не можна. А розкажи, у тебе вдома є тваринки? А хто?
Котик і собачка.
Настя приїхала з Волновахи. Родина тікала від війни до Черкас. Та, попри все, сім'я дівчинки не залишила домашнього улюбленцями під обстрілами, а взяла із собою.
Собачке э, двих, два годика прошлым летом было, исполнилось. А звати ее Гриф. Сначала был Гриф, потому что мы не знали, что это девочка, а потом назвали Грифа.
Ага, і ви її привезли з собою, так?
Да.
Забрали? Пані Оксана розповідає, найактивніше до благодійних акцій, наприклад, зі збору корму для бездомних тварин, долучаються молодші класи, тому варто підтримувати прагнення дітей допомагати. Благодійний фонд «Життя» наразі збирає корм для тваринок безхатьок.
Наш благодійний фонд допомагає бабусям-опікункам, які мають під опікою вуличних котиків. І вони зараз через, через війну, через інші складні економічні обставини, вони втрачають можливості про них піклуватися. І вони до нас звертаються з проханнями масово, просять допомогти надати їм корм для котиків, тому щоб вони могли перебути зиму.
Детальніше про громадську ініціативу та організаторів благодійної акції дивіться у наступних випусках новин. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».